Початку цього поєдинку знайомимо вас зі складами арбітрів у такому складі. Головний арбітр матчу Сергій Дубиківський, Київська область. Йому допомагають асистенти Дмитро Подвальний, Київська область, та Микола Медяник, місто Житомир. Зараз небезпечна атака команди Куликів Юність. Патуляк прострілює удар і що, гол! Рахунок відкрито у нашому матчі забиває Володимир Гладкий. Буквально чи не перша атака команди Куликів Юність завершується результативно.
Гол у ворота Віваду забив гравець під номером двадцять дев'ять Володимир Гладкий.
Перша атака голкіперів поставити на цей поєдинок. Сьогодні в команді Куликів Юність є три голкіпери дуже і дуже хорошого рівня. Зараз удар по воротах, ну і в атаку своєї команди. Денега запускає Панасюка, Панасюк запускає класну передачу на Патуляка. Патуляк, ще одна передача на Гладкого, Гладкий пробиває. Тур важливий, звичайно, кожна з команд хоче перемогти волею календаря. Сьогодні вперше в історії Юність-Куликів зустрічаються. Зараз момент, ще один удар по воротах. Ну і три матчі протягом семи днів. І всі ми розуміємо, що зараз помилився Василь Білий. В атаці зараз Vivad Романів. Чи буде удар по воротах? Так, є удар по воротах. Неприємний удар від суперника. Передача від Володі Гладкого. Тут уже Василь Білий. Невдало. І атака прекрасна зараз від команди Vivad на правому фланзі. Демчик в штрафному майданчику. Простріл. Невдалий простріл. Добивання. Чимало асистів записав до свого активу. Якраз один з тих асистів зараз удар від Патуляка. Але, думаю, можливо, на цьому також тренери зроблять акцент. Передача зараз від Патуляка абсолютно невдала. В цей момент привозять самі собі. Ну і тут зараз відпрацьовує в обороні Віктора Чорного. На футбольне поле вийшли номер п'ятнадцятий Михайло Чуненко, номер дев'ятий Романів. Є подача в штрафний майданчик, небезпечно, яка подача, ще одна подача, рикошет і кутовий.
Удар по воротах непоганий, але подачу в штрафний майданчик. Є подача від Берези, подача на дальню штангу, удар головою, там навіть світ відбудеться дуже і дуже швидко. Яворський, яка ж передача зараз від Яворського. Патуляк, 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 ні! Яворський пробиває, Яворський стійка, і міг Шарабура добити. Тут пожежа, моменти ще, білий б'є і все. Яворський виконує подачу, удар головою, гол! І якщо я не помиляюся, забиває Іван Дещиця. два нуль стає рахунок у нашому поєдинку. Як то кажуть, ну нарешті тепер команді господарів е, жити стане спокійніше у цьому поєдинку. Час у команди е, гостей для того, щоб е, як мінімум один гол забити, то непогана атака зараз може бути в команди Vivad. Є удар по воротах. Момент. Помиляється Віталій Дмитрук. Ну і потрібно зараз вже йому працювати на оборону. Є подача і, будь ласка, два один. Компенсований арбітром час. Зараз забиває команда Vivad Романів. два один стає рахунок. Команда сьогодні сподобався суперник. Команда.
Куликів присвячують тренеру команди Степану Михальчуку.
Ну, якраз цю перемогу команда Кулик.